Цієї ночі росіяни атакували Україну трьома крилатими ракетами Х-22, однією протирадіолокаційною та зенітно керованою ракетою С-300. До атаки ворог долучив 28 ударних безпілотників, які запускав з Курської області та окупованого Криму. Підрозділами повітряних сил та мобільними вогневими групами знищено 26 шахедів у межах Одеської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Двоє поранених у Запоріжжі. Уламки збитих дронів впали у кількох районах міста, спричинили пожежі та руйнування приватних будинків. Три будинки зруйновані вщент, ще понад 8 десятків потрощені. На місці працюють комунальні служби, волонтери допомагають людям перекрити пошкоджені дахи та закрити вікна. На час ремонту пошкоджених мереж енергетики знеструмили чи не цілу вулицю.
Близько другої ночі сплю в цій кімнаті і як грохне, скло на мене полетіло, тут навпроти вікно, дивлюся, будинок навпроти горить, даху немає. Цей будинок одразу побачив, верхній одяг одягнув і на вулицю.
Працює департамент соціального захисту, теж дивляться, де там пільгові категорії, і будуть виплати по 15 тисяч одноразово для цих мешканців. А ті зруйновані, які не підлягають, виплати будуть з місцевого бюджету щомісячно по 10 тисяч.
На Донеччині окупанти зі смерчі вдарили по Райгородку, вбили місцевого жителя та зруйнували 13 осель. Ще двох людей поранили в Українську. Там пошкоджені майже три десятки багатоповерхівок, крамниця, гаражі. У Гірнику ракетний удар зруйнував заклад освіти. Численних обстрілів зазнала Лиманська громада. У чотирьох населених пунктах понівечені близько трьох десятків хат, багатоквартирні будинки та дві адмінбудівлі. На Харківщині під обстрілами були майже два десятки населених пунктів. У селищі Борова від тяжких поранень загинув 12-річний хлопчик. Руйнувань зазнали хати, дитячий садок та котельня. Двох людей поранено у Бериславі на Херсонщині. Місто обстріляли з дронів, а у Херсоні російські війська поцілили в університет. Розбитий центральний корпус, зруйновані стіни аудиторії і вікна, які працівники залатали після попередніх прильотів. Також пошкоджені навколишні будинки, адмінспоруда, приватні оселі. У Харкові другий день ліквідовують наслідки ворожої атаки. Напередодні росіяни вдарили двома керованими плануючими бомбами по Шевченківському району міста. У потрощених будинках комунальники нині забивають вікна, ремонтують дахи. Є руйнації газових та електромереж. За даними міського голови Ігоря Терехова, вже сьогодні ввечері планують підключити до усіх будинків водопостачання та світло. Загалом щонайменше 300 квартир зазнали руйнувань. Внаслідок удару постраждали 19 людей, серед них четверо дітей. Ще один чоловік від тяжких травм загинув на місці. У лікарні досі перебувають семеро поранених. Їхній стан середньої тяжкості, кажуть медики.
Поранення складні, але не важкі, на щастя. Двоє з пораненням, один з пораненням ока, один з пораненням навколо очної ділянки. Одного є пошкодження гайморової пазухи уламкової, якого вчора прооперували, уламок витягли, він перебуває у відділенні хірургії голови і шиї. Двоє в хірургічному відділенні з пораненням м'яких тканин тулуба і кінцівок. І ще один залишається в нейрохірургії, вірніше, одна жінка з пораненням голови.